Я дуже щаслива, що батьки виховали мене такою наполегливою і цілеспрямованою людиною. До 24 років я самостійно заробила гроші на власну квартиру. Батьки мені копійкою не допомагали, інші родичі також. Невдовзі я зустріла хлопця, який мені сподобався, і великою помилкою було сказати йому на першому побаченні, що квартира, в якій я живу, не орендована, а власна. Коли наші стосунки стали серйознішими, я попередила Володимира, що в разі чого ми не будемо жити у моїй квартирі. Я переїду до нього на орендоване житло, а своє буду здавати. Так можна і на автомобіль назбирати. Хлопець погодився і сказав, що він підзбирає ще коштів, і ми обов'язково з'їдемось. Та минуло півроку, і Володя з'явився на порозі моєї квартири з валізами. Сказав, що в нього обставини. Звільнили з роботи і жити йому немає де. Він попросив у мене пожити деякий час. А це нічого, що неподалік живуть його батьки. Можна було б і до них повернутися. Думаю, ця історія була брехнею, тому то я і обірвала стосунки з цим парубком.